От тебе йде якась заборона на посмішку, забороняєш собі посміхатися. От я тебе вивожу в певний стан, да, в тебе, ну, тіло реагує на твій новий стан, да, ти починаєш посміхатися, а потім знову себе контролюєш, ловиш. Звідки такий глюк? Ти завжди, ну, забороняєш собі посміхатися, радіти? Чому для тебе радіти зараз заборона?
Життя закінчилося. Ну, якось так. Я не вірю, що може бути краще.
Ну, дивись, як наш м- мозок працює.
Не вірю.
Коли в тебе щось в внутрішньому станові міняється, та, твій гіпофіз реагує на це. Відповідно, та, на твій новий стан дає сигнали твоїй гормональній системі виділяти певні там дофамінчик, серотонінчик. Да. Вприск іде гормонів, та твій мозок реагує, дає сигнали там, ну, на те, щоб ти посміхалася, на радість твою. Але доведено з наукової точки зору, що це працює в тому числі в зеркальному напрямку. От коли тобі хріново, навіть такий депресивний стан, ти починаєш, да, штучно посміхатися, і ти відчуваєш, як через декілька хвилин в тебе стан твій змінюється. Це зеркально працює. Твої м'язи дають сигнал в мозок, мозок, да, твої гормональні системи, гормональний гіпоталамус, і відповідно міняється твій стан. Дозволити собі посміхатися якомога частіше, навіть коли не хочеться. От просто дозволяй собі посміхатися. Більше от створюй для себе от якихось можливостей, комедії подивилась, на стендапчик якийсь пішли, щось гумористично подивилася. Тобі потрібно дозволити собі посміхатися, пробрати це кам'яне обличчя своє. Добре?
Добре.